Всім привіт, з вами AUTOFocus. У нас нове надходження. Це Renault Megane 2007 року випуску з двигуном 1.6 бензиновим та механічною коробочкою автомат. Все, що можна було зробити по машинці, все зробила. Технічно дуже гарне авто. Ось так виглядає Renault Megane в хетчбекі. Салон з тканини. Музика грає. Салон в нормальному охайному стані, ну, можна для себе більш-менш похімчистити. Потолок в гарному стані. 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидіння водія по висоті, встановлено ГБО. Музику зараз зроблю потише. 341 тисяча кілометрів рідного пробігу. Ось так виглядає кермо, як для свого пробігу, в дуже гарному стані. Мультикермо, ну, можна так назвати. Механічна коробочка автомат. Ось така. Ручний тормоз такий. Кнопка старт. Управління мультимедіа, кондиціонер, точніше навіть клімат-контроль однозонний. Тому, друзі, приїжджайте до нас за адресою місто Київ, вулиця Територіальна оборона 102, робіть тест-драйв та обирайте для себе найкраще. Авто можливо придбати за готівку, без готівку. Також надаємо послуги лізингу та кредитування. Чекаємо саме на вас.